Ізраїль та ХАМАС перебувають у стані війни після того, як палестинське бойове угрупування 7 жовтня здійснило ракетні обстріли, а також здійснило наземні рейди на територію Ізраїлю. Все це відбувалося з території сектору Газа. До слова, наступ терористів розпочався в річницю війни Судного дня, яка відбулася 1973 року. Так, за даними ізраїльського уряду, 7 жовтня було вбито понад 1400 ізраїльтян, а також іноземців, переважно цивільних осіб, у тому числі 260 осіб були вбиті на музичному фестивалі в Реймі. Понад 200 цивільних осіб і полонених ізраїльських солдатів були захоплені в заручники та вивезені в сектор Газа. У відповідь Ізраїль оголосив про проведення триетапної операції під назвою «Залізні мечі», закликав про початок мобілізації резервістів та розпочав масштабні авіаудари по територію сектору Газа. Того ж 7 жовтня в другій половині дня ЦАГАЛ, Збройні сили Ізраїлю, входять у території поблизу сектору Гази, щоб нейтралізувати ХАМАС та врятувати мирних жителів. Вдалося захопити в полон значну кількість терористів, а до 9 жовтня звільнити власні території. Варто згадати, що під час звільнення ізраїльських територій були знайдені жахливі звірства терористів, зокрема спалені тіла, вбиті діти та жінки, і, на жаль, за правилами Ютубу ми не можемо показати вам ці фотографії. Так, у відповідь на напад Хамасу міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив про початок повної блокади. Ми встановлюємо повну облогу Гази. Ні електрики, ні їжі, ні води, ні газу. Все буде закрито. Потрібно згадати і про те, що Сполучені Штати Америки в перший же день виступили зі словами підтримки уряду Ізраїлю, а також відправили в Середземне море групу кораблів на чолі з авіаносцем Дуайт Ейзенхауер. Так, ЦАГАЛ продовжив свої масштабні повітряні атаки проти терористів Хамасу у секторі Газа. Зокрема, ХАМАС попросив цивільне населення переміститися з північної частини сектору Газа, де й знаходиться саме місто Газа, в південну. Проте не всі цивільні дослухалися цих порад і виїхали на південну територію. Своїми бомбардуваннями сили Цагалу суттєво зруйнували підземні тунелі терористів, а також регулярно вбивали командуючих Хамасу, але й руйнували житлові райони сектору Газа. Так, через щільну забудівлю місцевості, за даними Міністерства охорони здоров'я Гази, станом на 31 жовтня було вбито понад 9 тисяч палестинців і ще 18,5 тисяч отримали поранення. Жодна з арабських країн не висловила бажання прийняти палестинських арабів до себе. Окрім цього, На півночі Ізраїлю відбувались зіткнення між силами Цагалу та ліванської військової організації Хезболла, що спонсується Іраном. Також надходили неодноразові повідомлення, що Цагал завдавав ударів по аеропортам в Сирії, зокрема в місті Алеппо та Дамаск. Варто зазначити, що у багатьох арабських країнах пройшли масштабні мітинги з закликом вступити в війну проти Ізраїлю. Також представники арабського світу активно мітингували й в західних країнах. А президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган взагалі зібрав мітинг на підтримку ХАМАС та назвав ХАМАС визвольною організацією, а ніяк не терористичною. На що Ізраїль відповів досить таки жорстко та вислав турецьких дипломатів та відкликав своїх з Туреччини. 27 жовтня Ізраїль посилив авіаудари та артилерійські обстріли сектора Гази. Цього ж дня Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, що закликає до гуманітарного перемир'я. Тут, зокрема, цікаво, що Сполучені Штати Америки не підтримали це рішення, а Україна утрималась. Проте увечері ізраїльські сухопутні сили цього ж 27 жовтня здійснили широкомасштабне наземне вторгнення до сектору Газа з трьох основних напрямків. Вже через 3 дні, 30 жовтня, прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху офіційно оголосив про початок проведення третьої фази воєнної операції. У відповідь на вторгнення в сектор Газу єменські хусити офіційно оголосили війну Ізраїлю. А вже 2 листопаду прес-секретар Цахалу контрадмірал Даніель Хагарі повідомив, що ізраїльські війська повністю оточили сектор Газа. Підбиваючи підсумки, варто зазначити, що на момент запису цього відео між Ізраїлем та арабськими країнами війна триває менше місяця. Але у конфлікті з обох боків вже загинуло тільки за офіційними даними понад 11 тисяч осіб та травмувалось більше 30 тисяч. Також конфлікт станом на сьогодні можна поділити на три етапи: напад Хамасу та його вигнання з території Ізраїлю, авіаракетні удари Цагалу по території сектору Гази та початок наземної операції в самому секторі. Можна говорити про те, що Цагал має значну перевагу у техніці, живій силі та технологіях, проте терористи знаходяться в щільній міській забудові та мають сотні кілометрів підземних тунелів. Ізраїлю точно не буде легко знешкодити силу Хамасу на території сектора Гази. До того ж, тенденція приєднання інших країн або організацій до конфлікту, наприклад, як це зробив Ємен, або ж постійні сутички з Хезболою. Тож зараз ми можемо тільки очікувати на подальші події та спостерігати за тим, як Ізраїль проводить наземну операцію в секторі Газа. Дякую вам за увагу.